У Подільській громаді у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації триває чергова хвиля дерусифікації, адже назви вулиць, як і інші топоніми, мають значення. Вони створюють символічний простір, що впливає на формування ідентичності та збереження історичної пам'яті. Протягом декількох місяців комісія щодо перейменування вулиць та провулків плідно працювала у цьому напрямку. Члени робочої групи враховували побажання мешканців. Заздалегідь було проведене анкетування серед подільчан та липечан. Також директорка Подільського краєзнавчого музею Олена Кобилюк запропонувала взяти до уваги історичні довідки, наприклад, щодо відомих особистостей, які проживали у нашому місті. Далі коментар Анатолія Корчового, заступника Подільського міського голови.
Ми комісією, яка займалася цим питанням, фактично закончили нашу працю місяць ще тому назад. Наша пропозиція була винесена на виконавчий комітет. Ми розглянули всі наші ті пропозиції, які були в основному виходили від наших людей, від тих мешканців, які проживають на вулицях, які ми перейменовуємо. В принципі, зауважень великих не було. То, що ми розглянули на виконавчому комітеті, одне єдине, що в зв'язку з тим, що в нас на сьогоднішній день пишеться героїчна історія нашої держави, вирішили на виконавчому комітеті вулицю Черняховську перейменувати у вулицю Захисників України. Оце єдина була пропозиція на виконавчому комітеті, і після цього ми вийшли фактично з нашим питанням на сесію чергову Подільської міської ради. На сесії це питання ми розглядали. Буквально перед сесією за один день ми отримали від Європейської солідарності депутатське звернення щодо перейменування однієї із будь-яких вулиць в честь командира 28-ї бригади Гуляєва Віталія Анатолійовича, який загинув під час бойових дій на території України. Оце один із тих аргументів, який став, будемо так говорити, ну, вирішальним в тому, що депутати після деяких дискусій і так далі вирішили питання не приймати, а направити його на доопрацювання. Пройшло не так багато часу. Пропозицій від тих же самих ініціаторів, від тих же самих інших депутатів, пропозиції від мешканців міста щодо інших перейменувань до комісії практично не надходило. Коли ми почали розглядати питання стосовно перейменування однієї з вулиць в честь Гуляєва, командира 28-ї бригади, Вияснилася слідуюча ситуація, що на сьогоднішній день Куяльницька ОТГ в ході такої ж самої роботи по перейменуванню вулиць вже прийняла рішення одну із вулиць, яка примикає до території нашої громади, перейменувати в честь командира 28-ї бригади Гуляєва. Ця вулиця називається Міська. У міську вулицю входить частина міської території і частина Куяльницької території. Тому я вважаю, що це питання щодо, ну, одного із питань, які підняли депутати в своєму зверненні, воно фактично вирішено, тому що на сьогоднішній день частина вулиці, яка знаходиться на території нашого міста, уже де-факто може бути, ми просто підтримаємо цю пропозицію, підтримали цю пропозицію членами комісії, що частина нашої території буде перейменована в честь Гуляєва. На сьогоднішній день ми готуємося до чергової сесії. Сьогодні вже окончательно обсудили всі варіанти, які є в нас на сьогоднішній день. Доопрацьовуємо ще питання щодо на деяких вулицях перейменування не тільки вулиць, а і зміну нумерації, так як вона, ну, колись була в зв'язку з історичною, ну, такими умовами трошки одна, а на сьогоднішній день вона вже становиться нелогічною, тому що була розбудова міста, розбудова вулиці і так далі. Тобто приводимо чуть в порядок, щоб один раз і назавжди, будемо так говорити, поставити вже це в якесь нормальне русло, і якась і нумерація, якісь і інші проблеми, які є в нас на території вулиць, якісь нестиковки, щоб ми вже більш-менше те саме зорієнтувалися, щоб менше потім було проблем у людей стосовно і документів, і стосовно їхнього проживання, і стосовно того, що можна було б без проблем знайти їхнє місце проживання для любої людини, яка приїде в наше місто і не знає самого міста. Після прийняття рішення про перейменування, тому що депутати теж задавали цей вопрос, що дуже багато треба буде документів переробляти і так далі. Скажу чесно і відкрито, так як і в 2016 році, так і зараз ніякі документи перероблювати не треба. Документи, особливо на житло, на земельні ділянки і так далі, переробляються тільки у випадку, якщо ви десь даруєте комусь, продаєте чи ще якісь здійснюєте з нею операції, то є міняється власник. Тоді вже переробляються документи, робляться нові, вже з відповідною, з новою назвою, з новими номерами і так далі. До того моменту документи можна не переробляти. Це не впливає на володіння, не впливає на використання чи житлового будинку, чи земельної ділянки і так далі. Тобто тут проблем я ніякої не бачу. Після того, як буде прийнято рішення сесії міської ради щодо перейменування, звичайно, робота буде проведена виконавчим комітетом для того, щоб виділити кошти і на всі перехрестя, на всі початкові пункти наших вулиць заказати таблички і вже нові таблички повісити На цих вулицях для того, щоб мешканці, які живуть в цьому кварталі, самостійно могли на свої будинки виготовити нові назви і повісити на свої будинки з нумерацією. От фактично все, що було сьогодні розглянуто на комісії. Я думаю, що якщо будуть пропозиції, а комісія вирішила слідуюче. Якщо хтось буде ініціювати в подальшому перейменування будь-якої вулиці, чи це провулка, чи це площі, в якусь іншу назву, значить, ініціатор повинен спитати думку тих мешканців, які проживають на цьому об'єкті, чи це на вулиці, чи це на провулку, і прямо зі списком, з підписами, що вони згодні, принести в комісію, а комісія буде вже розглядати, є правильним буде перейменовувати те, що пропонують, чи не є правильно. На сайті на сьогоднішній день розміщена вся інформація по перейменуванню. Поки сесія чергова буде призначена, на який день, ми поки ще не знаємо. Але якщо до сесії хтось бажає зайнятися цим питанням, прошу, ми всі питання розглянемо і приймемо конкретне рішення для того, щоб було зручно нам, мешканцям і гостям нашого міста. Дякую.